Він скинув авіабомбу перед нашим домом. Дом як желе. І тобі все одно, що ти нагружений, що на тобі там кілограм 40 висить. Ти біжиш швидше, ніж ти бігаєш отак, босяком. І просто по їхнім слідам, там, може, метрах в 50 від нас просто прилітає ракета від самоліта. 15 грудня 21 року я поїхав на ротацію в місто Маріуполь. Я взагалі артилеріст. Да, я в другій ночі помінявся, і в 2:20 вони почали повномасштабку. Именно обстрілювати Маріуполь. І ми дивились просто, як вони обстріляли Гнутово чотирма касетами градів. Чотири касети градів – це одна касета – це 40 снарядів. І вони обстріляли Гнутово, вони просто його стерли з лиця землі. Потім нас просто почала круглосуточно крити арта. Це цілі сутки від нас не відставали арта, авіація <clears throat> і всі ці от моменти. 28 числа командування предлагає нам отойти в город. У нас, ну, що у нас? Всі зелені. Їх дуже багато. Їх именно волнами. Ну і в цьому ж ми виступили на Восточний ми продержались десь неділі 3. У нас держало цей фланг, ну, може, чоловік 50. Їх знаходило чоловік по 80. Ну, вони перед цим, як наступати, вони 40 снарядів от у танка, не знаю, там, по-моєму, 40 снарядів, і вони просто з танка розрушують всі дома. Вони стали десь в посадці за 4 кілометри. І все, вони прямою наводкою і хреначать по домам. Неважно, хаотично, просто по всім домам. Перший літак я побачив на цьому ж самому Восточному, він скинув авіабомбу перед нашим домом. Дом як желе, та сюди, ну він не впав, типу, все нормально. І це я тільки зрозумів, що цей літачок, я його навіть, ну, навіть не чув, бо танк по нам стріляв. Вот. І нам сказали, там кратер, говорить, акуратно виходьте з дому, бо там кратер. В праву ногу осколочне з ВОГа, з цього, з дрона. Це вони у нас появились перший раз, ці дрони. Ми на них дивимося і просто я дивлюся, їх 4 штуки над головою. Ми почали по ним стріляти, одного там Сонік збив, два улетіло і один остався. Один остався, а у нього висить дві от этих гранати. Ну, я просто бачу, як він скидає возле мене ВОГ. Повезло, що попав один осколочок. Ну, він болючий мені зробили операцію, витащили маленький осколок, но біди натворив, бо він врізався в тіло, і в мене мишці зрослись вместе з кожею. І в мене воно тягнулося, і мені було боляче ходити. Це було 22 квітня 22 року.
Вийшли з другої сторони Азовсталі, зайшли за ВОГами, там, за СВД. Ми спустились у тунель. Тунель іде через всю Азовсталь. Там треба було перелазити, повзти на карачках там, і так далі. На пузі теж. З грузом це взагалі тяжко. І у нас там же ж по цьому тунелю великі такі дири були. Тут теж от авіабомб, от мін і так далі. Це ж саме момент. Туди наводиться АГС. АГС, він випускає по нам всю улітку. Ну, пацани успіли вже пробіжати, і я чую, як прямо в цю дірку попадають всі 30 снарядів. Ми убігаємо. Далі викупаєш, що йдуть далі дірки. І опять дрон, і опять він нас спалив. Тепловізори, ночне бачення, у них все було, вони прошарені, вони шарять, і по нам вже почав стріляти не АГС, а іменно літачок. Він отак от летить, спускається, пускає ракету, піднімається вверх. І поки він піднімається вверх, у нас є час перебіжати цей. Ми вже вилазимо з цього тунеля, нам треба було пробіжати, ну, футбольне поле до ангара. І тобі все одно, що ти нагружений, що на тобі там кілограм 40 висить, тобі взагалі все одно, абсолютно, ти біжиш. Ти біжиш швидше, ніж ти бігаєш отак, босяком, там, в кросовках спортивних, ти швидше бігаєш. І на цьому адреналіні я і перебіжав, коли в мене було поранення. Я відчував, що мені боляче, але я знаю, що я хочу жити, я перебіжу все поле просто. Ми перебіжали поле, ми забігаємо в ангар, починаємо ховатись під плитами бетонними. І тільки остання група пацанов, нас було десь чоловік, може, 12, може менше, може 10. Последні дві групи перебігають ангар, забігають в ангар і підбігають до нас, і просто по їхнім слідам, там, може, метрах в 50 від нас, просто прилітає ракета від самоліту. Я взагалі в полоні себе накрутив, що в мене вже нікого немає. Мене шукала моя сестра. Мене сестра моя шукала дуже, блін, всіми способами, просто що вообще. Я собі навіть такого не мог придумати, як вона мене шукала, якими способами мене шукала моя сестра. Ну, у нас було радіо, і іноді попадалась українська волна. Ми проволоку натягували там, на саму верхотуру. І оце ж ми протягували і чули іноді голос Зеленського, там, типа, за переговори, як спілкуються. Ну, там взагалі капець. Пацанам я дуже, дуже, дуже вдячний, які повернулись там додому раніше, ніж я. Теж з моєї частини, там Зозуля Владік, я йому теж дуже вдячний, бо він зразу приїхав, він позвонив моїй сестрі, сестра в сльози, естественно, вона там спасибо, спасибо, спасибо. Мене обміняли 8 лютого 2024 року. Аліса.
Я там в лікарні, що я робив? Я шукав машину, щоб попасти в Запоріжжя, з Полтави приїхати. Ну, я купив машину, все, я поїхав сразу в Запоріжжя. Я просто вирішив посеред дамби стати. Просто вийти, відкрити двері, стати на колено і сказати: "Ти вийдеш за мене?" Я боявся її відповіді просто, у мене там фу, емоції там вообще зашкалюють. Я такий сидю, ну скажи да. <laughs> Ну я ну, мовча такий, ну скажи да, ну про себе, ну скажи да. Вона каже: "Да". Я кажу: "Що да?" В смысле да? Серйозно? Ну да. Я там вскакую з колена, починаю кричати на всю там дамбу, у мене там же ж патрулі ходять, на мене там патрулі дивляться. Я такий: "Отстаньте, я тут воєнний теж". <laughs> Этот, я там, у мене сльози, емоції, все, все, отлично, все, клас. Який браслет? Ну, серце Азовсталі. Кажу, цей красивий, железний такий з этими самыми, з веревочками. Ну да. Не отримав. Ща буде. <laughs> Да, це з Азовсталі, це остання, так сказати, сталь, яка залишалась на самої Азовсталі. Мені запропонували, там же ж от серце Азовсталі йде, типу, три дії. Там Трускавець, вище образование, там права, англійський, там ще щось, Digital Box. Ну, там багато цих моментів. Я вибрав вище образование, Digital Box і поїздку сюди. Взагалі, проект "Серце Азовсталі", ну, от клас. Клас, тут, ну, класно, тому що вони допомагають, в принципі, піднятися на ноги. Реабілітаційні центри предлагають. Це ж Ахметов, да, зробив цю. Ну, Ахметов вообще красава, <laughs> бо, ну, такий проект зробив. Не пожалкував, типа, ну. Мені подобається цей проект, бо тут багато можливостей.